Привіт всім гостям і підписникам нашого з Валентиною каналу. Якщо у вас стоїть питання, що будемо їсти на обід, готуйте разом зі мною. Поїхали! Куряче філе і ріжемо на, дріб... на середнього розміру шматочки. Посолимо, добавимо трошки перцю, а також спеції, які ви любите. Щось не висипається. А, висипається. Слабо висипається, значить не хоче ця приправа попадати у філе. І трошки приправи, паприки. Все перемішаю. І будемо обсмажувати. Наливаю олію та десь приблизно півтори-дві ложки. І викладаю куряче філе обсмажуватись. Нарізаємо овочі. Беремо цибулю і ріжемо полукольцями. У мене з одного роз... цибулинка середнього розміру, отак десь. Ось ось вона. Середнього розміру також перчик. Тоненько соломкою нарізаємо. Отак, тоненько. Солодкий перець. Поки обсмажується наша куриця, наріжемо моркву. Також соломкою. Будемо смажити до золотистого кольору.
Беремо сковорідку і будемо обсмажувати наші овочі. Спочатку я кладу цибулю, вона трошки обсмажиться і добавлю потім перець з морквою. Обсмажується куриця. Запах суперовий. Все йде по плану. Цибулька стала прозрачною і додамо до неї перець і моркву. Трішки посолю. О. Добавимо овочі до курячого філе. І перемішаємо. Добавимо сюди чайну ложку томатної пасти. Отак. Слівок двадцять процентів, десь грам п'ятдесят. Вершкового масла грам тридцять і грам п'ятдесят водички.
Добавимо трошки вогню. І добре, хай протушиться. Ну, хвилин десять, не більше, воно вже все майже готове. Поки м'ясо доходить до готовності, ми зваримо макарони. Воду я вже поставила. Ох, розсипалась. Поверх макаронів викладаємо нашу курицю. Отак присипаємо зверху зеленню. І обід готовий. Смачного всім!